Om Hreem Shreem Glaum Gam Gauri Geem Namah. Значення. Мої поклони найяскравішій, найщасливішій і наймогутнішій Деві Магаґаурі. Після найтемнішої ночі настає найчистіший світанок. Деві Каалратрі допомагає подолати всі перешкоди. А коли очищення завершено, Деві Магаґаурі дарує м'яке зцілення і сяючу мудрість. Відданість очищується завдяки інтенсивним зусиллям людини і благодаті Сатґуру. Потім вона повільно перетворюється на Бхагават Прем. Цей процес тривалий і потрібно мати терпіння, щоб досягти його лотосових стоп у його божественний час. Повна любов до божественного, яка характеризується глибоким терпінням і радісним прийняттям, є великим даром Деві Магаґаурі її дітям. Нехай Деві Магаґаурі допоможе кожному розвинути терпіння і прийняття на духовному шляху, знаючи, що план і час Бхагавана є найкращими, найлюблячішими реаліями, в яких ви можете жити.